План миру, який пропонував президент Зеленський, який складається з 10 пунктів, план перемоги, який складається з 5 пунктів, все це і є основою потенційної мирної угоди. Саме цікаво, що сьогодні теорії домовленості стандартні не працюють. Тут Україна не позбувається своїх національних інтересів. І, як на мене, обов'язково центральною темою повинні в тому числі стати такі питання, як обмін полонених. Україна з вже 11 років пропонує підхід на міжнародному рівні, обмін всіх на всіх. Це стосується наших неймовірних військовослужбовців і військовослужбовець, які знаходяться в полоні. Хтось всі 11 років, хтось отримує такі вироки суду, як, наприклад, засудження на 49 років. Є і такі в лапках геніальні рішення, неправомірні рішення російських судів. Є зниклі безвісти, є 19 тисяч депортованих дітей. Обміни продовжуються і повернення українців додому продовжується. Але саме російська сторона може посприяти під міжнародним тиском, щоб ці процеси були більш динамічними. Кожної секунди і кожної хвилини наші побратими і посестри страждають і переживають невимовні катування. І ось справедливість в рамках цього може також торкнутися і заморожених активів. Питання компенсацій, над якими ми працюємо в Раді Європи. Звісно, в квітні ми розраховуємо, що все-таки за підтримки наших партнерів буде започаткований трибунал як спецсуд за злочин агресії. Всі ці елементи не повинні випасти за межі та ось цієї мирної угоди, рамку, по якій зараз доформовують наші британські, французькі і не тільки європейські партнери. Тому, мені здається, спільність думок і єдність тут повинна відіграти не менш важливу роль. Просто припинення вогню і просто зупинення бойових дій – це несправедливий мир. Тому ми <clears throat> настоюємо на такій концепції.